Пан Віктор торкнувся теми, я теж був в цій частині, і виходячи вже, коли нас проводжали, то фактично були в захваті. Вони не очікували такої дійсно підтримки моральної і, ну, фактично людської такої підтримки, бо військові – це люди, які виконують накази. Хоча нам приходило свій час і зупиняти виконання злочинних наказів, які фактично це в меліоративному, коли ми зупиняли ті військові частини, які їхали на Київ і прагнули виконати той наказ, нібито військовий. Як, ну, люди військові, ми цивільні, ми можемо цього не розуміти, але от для того, щоб порозумітися, ми і почали ці акції і розуміємо, що <clears throat> ці акції контролю, підтримки, <clears throat> вони повинні постійно бути і громадськість не повинна стояти в стороні. Зараз головна робота військкоматів, залучення тих добровольців, ну, спілкуючись з заступником пан Полуциган Сергій і дивлячись на ті рекомендації, які він надає, і коли преса в нього бере інтерв'ю і публікує на своїх шпальтах, це газета «Ліца», то бачиш, що там навіть розгортаються три хвилі призову навіть до військових дій. Ну, ми фактично дійшли до військових дій. Пропаганда, яка велась агресором, вона дійсно десь перемагає, але зараз громадськість, наш громадський сектор фактично виступає теж своєю пропагандою. І ми поки, як кажуть дипломати, дипломати працюють, то пушки будуть мовчати. Тому ми долучаємося до цієї роботи, пропагандистської роботи. І військкомат, на жаль, не надихнув мене на те, щоб ми якби були спокійні за його роботу. Пан Полуциган взагалі, ну, якби підмітив таку річ, що революції Майдани повинні десь стояти осторонь, а ми повинні виконувати свої накази і чекати прийняття рішень в Верховній Раді по додатковій мобілізації і так далі. І тому подібне. Ну, це технічні питання і головні питання, бо законодавчим органом в Україні є Верховна Рада. І добре, що вона зараз може працювати, і є більшість, і дійсно це питання, які на часі і наразі, бо ворог стоїть на кордонах. Тому ми хотіли б, щоб військкомати розуміли, що громадськість – це не внутрішній ворог. Внутрішнього ворога треба шукати в сепаратизмі, де повинні працювати і служби безпеки, і РНБО. І тут ми, як громадськість, будемо в цьому дуже ретельно допомагати пропагандистськими своїми діями, своїми заходами. І Те, що кажуть, що приходять і соромно за те, що нема берців, шоломів і сталевих шоломів і бронежилетів, це, ви знаєте, це упущення, і це треба робити дуже серйозні ретельні перевірки. Чому, де вони зникли, чому не налагоджено виробництво таких заводів, як «Південмаш». Тому я, як представник люстраційної комісії обласної, хотів би наголосити на тому, що навіть військові і військкомати будуть підлягати ретельній перевірці і отбору тих кадрів, які повинні працювати на майбутнє країни. Бо третя стаття Конституції, от я просто навіть звертаючись до омбудсменів, з якими ми зустрічались під час зустрічей і з'їздів Євромайданів от в Харкові, ми зустрічалися з Євгеном Захаровим, який дає коментарі, навіть третя стаття Конституції, вона оголошує саму дорогу для держави соціальну цінність – це людина, її права, її захист, її недоторканність. І тому в даному випадку ми розуміємо, що ці питання, але навіть такі врівноважені особи, як пан Євген Захаров, це людина досвідчена і фактично він конкурував з пані Лубківською, то тут, розумієте, навіть така людина мирна, цивільна, з нашого громадського сектора, вона вважає, що треба переглядати Конституцію, навіть цю статтю для того, щоб можна було захиститись людині. Я, як цивільна людина, теж готовий захищати свою державу, свою сім'ю і свою оселю. Тому в даному випадку наша робота націлена на те, що ми не тільки контролювати повинні і не тільки підбирати ті кадри і створювати резерв, бо фактично зараз створився вакуум, вакуум влади, всі залишаються на своїх місцях, на жаль. Партія регіонів не уходить, її треба просто-напросто поставити поза законом. Це теж робота Верховної Ради. І тому в даному випадку, я думаю, що ми на вірному шляху, і ті люди, які зараз з нами, військові, ми повинні до них дослухатися і слухати ті рішення, які ми будемо приймати разом з громадськістю і будемо йти вперед до того, щоб не було ніяких потурань людської гідності громадян України. Дякую.